Один плюс один в ефірі, марафон «Єдині новини». Сьогодні грім, блискавка і робота П П О вночі змішалася. Ось така колаборація. В соцмережах пишуть, що треба закенселити грім в такі часи важкі і на третій рік повномасштабної війни. Ну а як кенселили П П О ворожі цілі? Будемо говорити про це і про специфіку атаки. Євген Плінський, Ната Островська і Дмитро Жмайло вже з нами. Це співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці.
Вітаємо вас, пане Дмитре.
Доброго дня.
Ну, отже, дійсно, Ната дуже влучно підмітила, що сьогодні вночі було все.
Добрий день.
І грім, і блискавки, і робота П П О, і вибухи, і все змішалося настільки, що українці вже, ну, не відрізняють, що є що, і навіть коли просто лунав грім, більшість людей цього лякалася. Але все ж таки хочеться поговорити про цю атаку. Ми бачили велику кількість мігів, було піднято в повітря, пуски кінжалів були, чи три, чи п'ять. Повітряні сили звітують про три кінжали, що летіли, але літаків було набагато більше. А от ракет Х сто один було небагато, але літаків теж в повітрі було кілька. В чому специфіка цього удару, що ви помітили, і що було ціллю? Ми читали в пабліках, летить на Старкон, це аеродром Старокостянтинова.
Старокостянтинів.
Да.
Ну, вже традиційно, не вперше.
Да, що, що ви побачили в цій атаці такого тактично особливого з боку Росії?
Найбільше, що цікаво в цій атаці, що ракетного озброєння стає ще менше, особливо повітряного застосування. Міг тридцять один К – це, відповідно, з можливістю нести аеробалістичний кінжал. В них у росіян було двадцять чотири, приблизно четверту частину ми знищили, ще велику частину пошкоджили. Ну і, власне, така кількість бортів, ну, прямо вказує, що з авіацією росіян не дуже. А от по Х сто один, тому що і запускає стратегічна авіація, оце якраз дуже конкретні і практичні наслідки операції «Павутина», тому що він може нести, здається, близько чотирьох ракет Х сто один, і Х сто один – це основний тип ракетного озброєння, бо у росіян з ними найменше проблем по виробництву, вони їх обладнують більш стійкими до засобів РЕБ системами навігації, по цими пастками тепловими, які від, роблять відстріл як винищувачі, і вони їх запускають на надмалих висотах. От якраз, власне, і ця статистика, бо якщо ми говорили ес бе у, що тридцять дев'ять відсотків знищено, але ж питання це загаль, від загальної кількості, а скільки було на той момент в строю. І от те, що піднімається буквально пару бортів стратегічної авіації, ну це конкретно і означає, які потужності, власне, є у росіян. Цілі були абсолютно різні, вони плюс застосували більше трьохсот дронів, так само гербери, більшість цілей були збиті. Стосовно засобів протидії, то зараз, от, я думаю, всі бачили ці кадри після російських шахедів, наші так само ряди дронів-перехоплювачів, і не дивлячись на те, що вони їх запускають на, висок, на високих висотах, вибачте за тавтологію, все одно мобільність вогневих груп, груп зберігається на рівні сорок відсотків. Цьому допомагають засоби РЕБ, які їх дещо придавлюють до землі і, відповідно, таким чином підставляють під вогонь наших бійців.
Ну, така вже негативна практика стала з неділі на понеділка влаштовувати атаки масовані, не вперше вже відбувається, таку тенденцію простежуємо.
А технологія дрон на дрон як себе показує? Тому що, ну, все-таки ми бачимо руйнування, які є в Дарницькому районі столиці. Е, уламки залітають і в цивільні будинки, багатоповерхівки ще під небезпекою в Києві. Зокрема, ну і в Дніпрі ми бачимо, що вихідними також загинули люди там.
Однозначно, ефективність дронів-перехоплювачів, те, що заявляв Сирський, на рівні сімдесят відсотків, що фактично вдвічі більше, ніж мобільні вогневі групи. Плюс зараз опрацьовується ідея, щоб розрахунки дронів-перехоплювачів прикріплювати до мобільних вогневих груп, а також туди прикріплювати бійців з Пе Зе Ер Ка типу «Марлет» чи «Стінгер», щоб так само мати можливість ураження повітряних цілей, ну, зокрема тих же крилатих ракет. Але в чому проблема? Чому є такі болючі прильоти і, відповідно, загиблі? Ми ще не наростили це виробництво. Ми зараз тільки запускаємося. Є контрактування, є допомога від наших західних партнерів, як, наприклад, з Німеччини фактично ми отримали такий кешбек, коли ми передали наші дрони, і в Німеччині буде вироблятися українська зброя, але вона покращена німецькою електронікою, зокрема, є стійкість до засобів РЕБ, щоб була якась адекватна відповідь до дронів на оптоволокні, і покращена система навігації. То от росіяни якраз і прекрасно розуміють, вони зараз штампують шахеди, ракет у них все менше, як і бронетехніки, всього набагато менше. Але поки ми не наростили це виробництво, вони хочуть максимально все вистріляти, бо якщо ми відновимо ті показники, які були, ну, фактично до зупинки американської військової допомоги, то вони розумітимуть, що їм доведеться шукати якийсь інший тип зброї для нашого терору.
Війна на виснаження набирає оберти, і ми бачимо, що цей вислів, він конвертується саме в поглиблення ударів а, по тилах з обох боків. Ми бачимо, куди б'ють росіяни, ми шукаємо алгоритми протидії, але і ми намагаємось виносити їх там не тільки оперативну логістику, але й виробництво озброєння, там, радіоелектроніки та інше. Е, наскільки ми просуваємось в е, нанесенні ударів вглиб Росії? Ми бачимо, як Росія збільшує кількість шахедів, в нас іде зростання.
Однозначно, у нас збільшується кількість цілей, але вся проблема в тому, що шахед, наприклад, проти якогось підпри... ну, не шахед, а наш дрон проти якогось підприємця, той же Ан сто двадцять чотири чи Бобер, Лютий Ніндзя, основні типи ударних дронів, цього дуже мало для бетону. І для цього потрібна наша балістика, для цього потрібні, відповідно, далекобійне озброєння від партнерів, ті ж Атакамс, тому що вся трьохсоткілометрова зона, в якій вони оперують, там як мінімум двісті п'ятдесят шість жирних цілей, про які ще два роки тому говорив міністр оборони тодішній Умєров на зустрічі з американцями. Але от недостача ракет дуже прямо позначається, що нам потрібно, ну, декілька разів довбати в одне і те ж місце, щоб добитися якогось ефекту і результату. Щодо е, потужностях російської системи протиповітряної оборони, то їх стає все менше. У них є так само брак е, озброєння, власне, Протиповітряного, і плюс наші такі точкові удари, як, наприклад, по підприємству, яке виробляє електроніку для шахедів, для крилатих ракет, для балістики і аеробалістики, і забезпечує, ну, із російського сегменту, ну, не рахуючи китайський і імпорт зброї з усього світу, ну, близько дев'яносто відсотків. Тому навіть порушення ланцюга там на тиждень, на півтора тижні, тому що потрібно ліквідувати всі ці наслідки, призводить до того, що збиваються строки поставки необхідного озброєння до війська. Це найважча робота, але нам треба, ну, ще більше часу, щоб це все роздовбати. Як було з морем, коли ми все це порозганяли, як було з нарощенням нашої системи протиповітряної оборони. Ми пам'ятаємо, скільки було прильотів в перші дні і, наприклад, наскільки було набагато менше вже через місяць. То тут, на жаль, найважче. Оце в нас лишається фактично два. Це добитися далекобійних ударів їхньої протидії, навіть три, добитися шахе... збиття великої кількості шахедів і піхотні штурми русні на фронті. Ось отакі три виклики, які фактично у нас залишаються для того, щоб, ну, скажімо так, хоча б почати стабілізацію лінії фронту.
Ну, виклики додаються і у наших партнерів по НАТО. Сьогодні стався нетиповий інцидент, ну так би сказала м'яко. Представник Національного центру кризових ситуацій Литви заявив про те, що надійшли повідомлення про те, що невідомий Б П Л А залетів і неподалік Вільнюса його останній раз бачили. Неподалік Вільнюса. Вже третій рік повномасштабного вторгнення. І дрони, шахеди залітають. Кажуть, що попередньо він з Білорусі перелетів в Литву. Куди він подівся далі? Збивали його, не збивали? Ну і взагалі, як ви вважаєте, які алгоритми, алгоритми дій мають відбуватися там, в таких країнах, як вони реагують?
Ну, мають їх збивати. Відповідні, наприклад, законодавчі зміни відбулися в Румунії, там ледь не голосування парламенту знадобилося для того, щоб армія мала право відкривати вогонь. Подібні законодавчі ініціативи.
В Литві армія, здається, п'ять тисяч солдатів. Я спілкувалася з представником.
п'ять тисяч солдатів, але більш, більше резервів. Е, ну, і як там, е, ради об'єктивності треба відзначити, що до Вільнюса, здається, п'ятнадцять-двадцять кілометрів від литовсько-білоруського кордону, тобто відстань там дуже близька. Але я, ну, перед нашим ефіром намагався знайти інформацію саме про збиття. Ну, скажімо так, джерел, які б це підтвердили, немає. І тут дуже ключова річ, що речники із Литви заявили, що нам потрібно подумати про засобам протидії, як, власне, збивати таку загрозу. Чому росіяни це роблять? Ну, вони, скоріш за все, запустили Герберу, а не шахед. Ну, от якраз вони вже починають тестувати п'яту статтю НАТО, тому що дві тисячі двадцять дев'ятий рік, ті плани Путіна щодо зіткнення з Східним альянсом, східним флангом альянсу, ну, вони ж нікуди не поділися. І це от таке прощупування, яка буде реакція.
Ну і восени плануються спільні навчання Росії і Білорусі, називаються «Союзна рішучість», і вони будуть розгортатись саме на східних кордонах НАТО.
Це може бути таким підготовчим процесом до цих навчань і, можливо, до підготовки провокацій, тому що ну, ми знаємо, чим закінчується навчання росіян.
Я не думаю, що будуть провокації, можливо, залітатимуть якісь гербери, можливо, будуть залітати якісь дрони-розвідники, але безпосередньо якогось контакту не буде, тому що Росія прекрасно розуміє, що вона не може зараз собі розпалити ще один конфлікт. Мета таких дій – це виключно перевірити, як буде НАТО реагувати, чи в них буде достатня кількість військ для того, щоб стягнути силу до кордону, чи будуть вони збивати, власне, ці дрони, чи вони так само будуть вільно летіти пів, пів, пів території від кордону. Тобто все це, ну, м'яко кажучи, брязкання нервами. Ну і так само я ще нагадую, що у Білорусі відбувається також щорічні, я, на жаль, не пригадаю зараз дати, білорусько-китайське навчання. Ну і відповідно, коли розгортається китайська армія, це так само. Ну я ж кажу, наша війна вже стала не війною там Європи і Росії, України і Росії. Це глобальний конфлікт Сходу і Заходу. І, на жаль, східні автократії поки що більш ефективні і більш рішучі. Вони бачать ось оце намагання Заходу не втручатися, ну і відповідно починають все більше і більше нахабніти.
Давайте до проблем наших. Мапа зараз є на наших екранах і позаду нас на цій плазмі. Наші військові кореспонденти кажуть, що навколо Покровська зараз росіяни намагаються встановити непрохідну кіл-зону і перерізати логістику для того, щоб наші підрозділи не могли постачати відповідне обладнання для подальшого ведення дій. Що відбувається навколо Покровська? Чи можемо ми сказати, що це зараз найгарячіша точка на фронті?
сто відсотків у нас фактично найгарячіших точки є три в порядку пріоритету. Це, звісно ж, Покровськ, номер два – це Костянтинівка і номер три – це Куп'янськ. Це от такі точки, де росіяни змістили всі свої акценти. На Покровщині найважча ситуація, тому що якщо ми от подивимося на схід від міста, ось оцей, ну, скажімо так, черяк, який виріс на трасі Покровськ-Костянтинівка, там зосереджено близько двох дивізій, тобто абсолютно неспівмірні сили. Загальне угрупування на Покровському напрямку ворога десь сягає сто десять тисяч, у них в резервах ще десь є близько п'ятисот танків, сімсот броньованих бойових машин, понад п'ятсот зразків ствольної артилерії, в тому числі мінометів, і десь близько ста двадцяти реактивних систем залпового вогню. Чому вони там просуваються? Це, власне, стертість і дуже важка ситуація з нашими піхотними підрозділами. Двом-трьом піхотинцям доводиться тримати ширину фронту в півтора, півтора кілометра. Саме тому зараз важливо нарощення екіпажів Б П Л А, бо це дало, наприклад, конкретні результати на Сумщині, коли один батальйон за підтримки купи лінії дронів фактично координував кожні дії нашої піхоти. Ну і от вчора ввели всі зет-пабліки, що, наприклад, в Кіндратівці залишився весь тридцятий мотострілецький полк російської армії, в тому числі знищено було комбата цього батальйону. Ну, тобто, уявімо, батальйон – це умовно, там, не знаю, чотириста-шістсот чоловік, полк тисяча двісті — тисяча чотириста. Наскільки неспівмірні сили, і все одно під час атакуючих дій за рахунок розвиток технологій ми маємо там просування. От те саме ми намагаємося зробити на Покровщині, коли, наприклад, піхотинців мало, але от за рахунок того, що дрони, дрони, дрони постійно летять, Вдається на деякий час загальмувати. Але рух піхоти, і причому вони зараз почали от за останні пару днів додавати бойову броньовану техніку, яка, на щастя, не доїжджає. Але суть в тому, що ця техніка – це приманки. Тобто вони викидають броню, ми зрозуміло, що починаємо за неї полювати, ради для того, щоб доскочили мотоциклісти, просочилися між позиціями, і тоді нашій піхоті доводиться відтягуватися. Ситуація дуже і дуже важка. Якщо ми, не дай Боже, станемо намертво там, ну, будуть, на жаль, дуже і дуже великі втрати, а зараз важливо все-таки не території, а наші військові.
А ви про сили Б П Л А згадали, Q R-код буде з'являтися на екрані. Як можна поповнити сили Б П Л А, не чекаючи зустрічі з представником Т Ц К?
Так, це дуже важливо, це сорок сьома бригада Магура, дуже славнозвісна, і ну, дійсно люди, які або отримали повістку і не сходили в Т Ц К, або знають, що її отримають, ну, дуже раджу скористатися інструментом рекрутингу, причому в них специфічні потреби, треба перекладач з іспанської, тому що в цьому підрозділі дуже багато болівійських добровольців, які приїжджають за бойовим досвідом і, ну, скажімо так, не стидаються йти в піхоту, бо потім вони будуть більш дорогоцінними бійцями у себе в країні. Ну, Болівія, Венесуела, Венесуела – це підросійська держава, зрозуміло. Треба оператори Б П Л А, треба медики і треба комплектування штату, тому що зараз зростає велика кількість підрозділів. І хто боїться потрапити в піх-, в піхотні підрозділи, коли вони стають саме в підрозділи безпілотних систем, ну, вони можуть показати більшу ефективність. Якщо буде, ну, адекватна робота, то ніхто нікого, ну, в принципі, і не переведе. Бо на Б П Л А, на Покровщині, не на піхоті зараз, бо вона стерта, і тримається вся стабільність лінії фронту.
Ну, якщо ви знаєте іспанську, можете переходити за Q R-кодом і поповнити сили цієї бригади, ну а також стати пілотом Б П Л А.
На цьому будемо завершувати розмову. Дмитро Жмайло, співзасновник, виконавчий
Дякую.
Дякую вам.
директор Українського центру безпеки та співпраці, був гостем нашої студії.